Дорога церква, вітаю вас всіх. Поверніться один до одного та привітайте свого сусіда ліворуч та праворуч та скажіть, що ви добре, що ви прийшли на це місце. Що ви прийшли сьогодні, в недільнішній цей ранок, щоб прославити нашого Бога та привітатися і бути щасливими на цьому місці. Як бачите, зазвичай я не стою тут більш за кафедрою, зазвичай я знаходжуся там позаду. Для вас служу з відеооператором і не тільки. І сьогодні моя тема проповіді має назву таку, як успіх. От в кого які є думки на рахунок цього слова успіх? Що це є? Да. Дивіться, успіх, ну, це являється такий позитивний наслідок наших, наприклад, якоїсь роботи, змагань, життя чи ще іншого. От, напевно, дуже багато в нашому, ну, житті є багато різних успішних людей. Це, наприклад, певні бізнесмени, актори, спортсмени і багато ще інших, і можна перераховувати як надалі. Я би навів би пару прикладів таких, ну, відомих людей, як Джеф Безос, це одна із найбагатших людей у світі. Потім, наприклад, президент Дональд Трамп, всі ми його знаємо прекрасно. Також Ілон Маск, той, що запускає ракети, які в нього постійно взриваються. І, наприклад, спортсменів, це наш мер Києва Віталій Кличко, він був відомим боксером, правильно? Ну, зараз він є нашим мером Києва. І можна сказати, що цей весь їхній успіх вимірявся більше в такому форматі, як фінансовий статок. От Джефа Безоса, ну, визначили, що він успішний за те, що він заробив там свої більше двохсот мільярдів доларів. Наприклад, Дональда Трампа його рахують успішним за те, що він президент Сполучених Штатів Америки. Віталія Кличка за те, що він зробив великі успіхи в спорті, заробив всі там тяжкі пояси по боксу і не тільки. Но як ми бачимо, що зараз, наприклад, Віталій Кличко, він є мер міста, тому що він вже не може бути боксером, тому що він вже старий і він має дуже, як то кажуть, багато травм. Також, наприклад, Джеф Безос, да? Ви знаєте, він, ви думаєте, що за гроші світу можна купити все, але він не купить щастя. Тому що він вже один раз розвівся своєю дружиною, і дружина стала мільярдершою і зайняла там якесь, не пам'ятаю, місце десяте в списку Forbes. І це ж за гроші щастя не купиш. І часто ми порівнюємо один, ну, порівнюємо ми з цими успішними людьми. І часто ми їх розчаровуємося, тому що ми не знаємо, чому ми не можемо стати такими успішними, як вони, чому ми не можемо прийняти якихось певних досягнень чи ще щось. Тому що завжди, завжди на місце успішного буде ще успішніша людина. І хотів би зачитати місце Писання Еклезіаста, п'ята глава, десятий вірш. Хто срібло кохає, той не насититься сріблом. Хто ж кохає багатство з прибутком, це марнота також.
І недавно мені попався один такий вираз, що я би хотів би його зацитувати, що гроші не можуть купити нам щастя, але вони є інструментом, який може дати нам безпеку, захист і відчуття контролю над життям. Ну, справжнє щастя, воно, як то кажуть, являється щастя взаємовідносин один між одним і також взаємовідносинам з нашим Богом. Тому що ми кожен день можемо переживати нашого Господа, не дивлячись на будь-які проблеми, обставини. Тому що Господь являється, ну, як кажуть, кожному всередині нас. І всі дуже чудово ми знаємо, що є дві основні заповіді. Це люби Бога свого і люби ближнього свого, як самого себе. Тому що, тому що гроші, вони не являються інструментом щастя. Вони являються просто інструментом того, що ми можемо собі вижити на цьому світі, на цьому фізичному світі. Ну, наше духовне щастя знаходиться поруч з Богом, з Ісусом Христом, який дає нам щастя, тому що коли ми любимо Бога, ми будемо любити більше людей, ми будемо любити Його справу, ми будемо, ну, змінюватися в кращу сторону, тому що зараз такі важкі часи, така напруженість іде в світі, в нашій країні, між, між нами в деяких буває, в сім'ях різних, тому що диявол, він постійно нас атакує, і ми маємо триматися нашого Бога, ми маємо триматися нашої церкви, ми маємо триматися один одного, тому що церква – це великий, можна так сказати, успіх людей, Бог, який дав, ну, можна сказати, придумав церкву, щоб ми могли тут триматися один одного, як той єдиний організм. І треба запам'ятати, що наш успіх є те, що ми знайомі з нашим Ісусом Христом, і те, що ми любимо Його, і те, що ми любимо один одного. І я дякую кожному з вас, що ви прийшли сьогодні послухати прекрасний спів, послухати наших проповідників. І тому давайте встанемо і помолимося за початок нашого служіння. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей прекрасний день, за цю погоду, Господь, за цих людей, які прийшли на це місце, Господь, що ми можемо стояти тут в поклонінні до Тебе, молитися Тобі, Господь, поклонятися Тобі. Я дякую Тобі за все, Господь. Будь ласка, благослови подалі хід нашого служіння, благослови кожного слухача, кожного, хто дивиться нас онлайн, Господь. Ти бачиш, можливо, багато людей не прийшли по деяким причинам, Господь. Ти, будь ласка, їх благослови, щоб всі були здорові, Господь, щоб все було в них чудово, Господь. Я дякую Тобі за все, Господь. Благослови дальший хід служіння, щоб ми могли бути разом в єднанні, Господь. Дякую Тобі за все. Амінь.